Знаєте це відчуття, коли ви впевнені, що розгадали історію, і тут кіно різко все перевертає з ніг на голову. Герой стає лиходієм, реальність виявляється сном, все, що ви думали брехнею, а фінал змушує сидіти з відкритим ротом. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я підготував ну дуже багато сюжетних поворотів, які сто відсотків в певний час викликали у вас якусь реакцію, чи то захоплення, подив або ж розчарування. Сьогоднішній список складав з пам'яті на швидкоруч, тому обов'язково діліться в коментарях своїми улюбленими фільмами з шокуючими поворотами сюжету. Також не забувайте про вподобайки та підписки. Дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал. І приємного перегляду! Буде цікаво, тільки обережно, попереду багато спойлерів.
Вмирати чи жити — обирати вам.
Розпочати випуск я хотів би із, здавалося, першого грандіозного сюжетного повороту, який мені запам'ятався. Орієнтовно кінець нульових я, школяр, отримую диски з кількома частинами «Пили». Культова горор-франшиза, яка зросла із короткометражки, виглядала як звичайнісінький напружений жахастик, де все місто намагалося впіймати маніяка, а двоє незнайомців, прикуті до стіни ванної кімнати, боролися за життя. Але гра таємничого конструктора, ляльковода, що вправно водить за ніс як свої цілі, так і глядачів перед екранами, виявилася значно масштабнішою. І навіть в момент, коли здається, що всі карти відкриті, під легендарний саундтрек, шоковий ефект, який закарбувався в пам'яті, досягає піку, адже тіло посеред кімнати оживає, а останній пазл опиняється на своєму місці.
Гру закінчено.
Першим режисером, який спадає на думку, коли я чую слово «твіст», є М. Найт Ш'ямалан. Обов'язково діліться в коментарях своїми асоціаціями. Провідником у творчість майстра сюжетних поворотів для мене, як, напевне, для багатьох із вас, стало «Шосте відчуття», де психолог Брюс Вілліс допомагає юному хлопчині розібратися з його даром бачити мертвих, і тільки в фіналі усвідомлює, що сам давно серед них.
Я бачу людей. Вони не знають, що померли.
Погодьтесь, це була геніальна пастка для глядачів. Режисер вишукано ввів нас в оману та подарував не просто боже откровення, а хитросплетену самодостатню історію, яка працює у будь-якому випадку, знаєте ви фінал чи ні. Адже другий перегляд фільму лише додає задоволення, коли ми починаємо помічати всі підказки Ш'ямалана.
Творчість Девіда Лінча, якою надихатиметься ще не одне покоління кінематографістів, ніколи не піддавалася однозначному трактуванню. Режисер не дає відповідей, він створює запитання, які навіть через десятиліття викликають суперечки, і саме ця доля спіткала Малголланд Драйв. Неважливо, яка інтерпретація залишилася у вашому серці. Це був мрійливий сон, травмоване створення альтернативної реальності, темний бік кіноіндустрії або ж паралельні всесвіти, але вперше, наближаючись до кульмінації історії, де все розвивалося ніби як логічно, ваше сприйняття Малголланд Драйв руйнується. Сюжет летить у прірву, персонажі міняються місцями, приховані сенси накопичуються, і все більше не виглядає тим, чим здавалося, тим паче після фінального сіленціо.
Сіленсіо.
Крістофер Нолан обожнює обманювати глядачів. Практично в кожній роботі режисера є або твіст, або момент, коли витончено та елегантно сюжет обводить вас довкола пальця, братом-близнюком у «Престижі», привидом для своєї доньки в «Інтерстелларі» або ж дилемою у «Початку».
Реальними сни здаються, доки сняться, правильно? Лише коли прокидаєшся, ти розумієш, що насправді це був тільки сон.
Концепція фільму «Пограбування» з проникненням у чужі сни цілком справедливо сколихнула світ, адже персонажі не могли осягнути, де вони знаходяться, не розділяючи фантазію та дійсність, як і глядачі, що не могли достеменно визначитись, де в сюжеті починається сон і де закінчується реальність. А головний трюк постановник залишив на фінал, коли персонаж Ді Капріо повертається додому і нарешті бачить своїх дітей.
Привіт! Як справи? О, які великі!
Нас залишають один на один з його тотемом, дзигою, що продовжує крутитися, після чого темний екран та десятиліття питань, суперечок і дискусій, що так тішили Нолана, який підкинув нам ще один твіст, що не закінчується навіть після титрів. Четвертий епізод «Зоряних війн» запалив іскру в мільйонах сердець, але саме імперія завдає удару у відповідь в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році перетворила хітове космічне фентезі на щось набагато більше – особисту драму масштабів античної трагедії. Оскільки у вирішальний момент сутички головний лиходій Дарт Вейдер відкриває Люку шокуючу правду.
Я твій батько.
Глядачі в кінотеатрах хапалися за голову, відмовлялися вірити та втрачали розум, а легендарний твіст, який приголомшив світ, поступово проник у генетичний код поколінь. Здається, всі, кожен, навіть далекі від Star Wars глядачі, знають, що Вейдер – батько Люка. Я навіть не пам'ятаю, коли вперше це почув, адже з самого маличку свято дотримався ритуалу проводити зимові канікули в далекій-далекій галактиці, хоча уявляю, наскільки цей поворот був вибуховим.
Від сміху до жаху всього один крок, і Джордан Піл зробив його неймовірно майстерно. Постановник взяв свій багатолітній комедійний бекграунд, додав туди гостросоціального жаху та змішав все з еталонним сценарієм. Саме так з'явилася на світ «Пастка». Ми з самого початку розуміємо, що це не просто історія з нотками міжрасових конфліктів про знайомство темношкірого хлопчини з родиною білої дівчини, але така кількість сюжетних кульбітів, типу гіпнозу, обміну тілами, торгівлі людьми на аукціоні та зраді єдиного променю надії у цьому кошмарі не те, що спадала на думку під час перегляду. Джордан Піл зіграв дійсно шикарну партію та продемонстрував, яким може бути фільм жахів – напруженим, моторошним та інтелектуально заплутаним. Одним із наймерзенніших сюжетних поворотів в історії для мене є жахаюча гра Пан Чан Ука із спогадами, мораллю та долею у стрічці «Олдбой». Спершу ви переглядаєте неонуарний трилер з дрібкою корейської іронії про помсту чоловіка, який після п'ятнадцятирічного таємничого ув'язнення опиняється на волі. Він відчайдушно намагається відшукати своїх кривдників, а ми, як глядачі, відчуваємо його біль та розуміємо бажання помсти. Ми, можливо, навіть проникаємося симпатією до жертви несправедливо жорстоких обставин, і чим більша ця симпатія, тим болючіше б'є кульмінаційний твіст. Чоловік виявляється пішаком у безкомпромісній грі, де є місце гіпнозу, коханню, інцесту та помсті, але де немає переможців, що залишає моторошно огидний післясмак від «Олдбоя». Що у коробці? Хто такий Зодіак? Чи справді він убив свою дружину? Чи існує Тайлер Дерден? Фінчер майстерно будує інтриги, і його питання не просто зачіпають, вони мучають глядача ще довго після перегляду. У моїй бульбашці часто згадують роботи постановника, але чомусь гра завжди залишається несправедливо обділеною увагою, хоча її фінальний удар не менш шокуючий. Ба більше, гра – це чистий концентрат параної, де головний сюжетний поворот майорить в назві, а кількість менших твістів просочують увесь хронометраж. Ми разом з персонажем Майкла Дугласа намагаємося зрозуміти, це реальність, змова чи просто пекельний день.
Це шоу. Частина твоєї гри.
Досить.
Вислухай мене.
Не вірю.
Адже авантюрний подарунок стає справжнісінькою грою на виживання, де кожен або шахрай, або пішак у чужій партії. Життя чоловіка летить шкереберть, і лише після пострілу у брата та спроби самогубства всі актори виходять на сцену, і завіса падає, завершуючи цю захопливу виставу.
Історії про прибульців завжди були оповиті таємницями. Вони або нищать землю, або намагаються передати нам якесь сакральне послання, яке людство не в змозі розгадати. Але що, якщо проблема не в нас, а в самому сприйнятті реальності? Цю ідею Дені Вільньов вдало обіграв у медитативному сайфаї «Прибуття», де лінгвістка у виконанні Емі Адамс разом з Джеремі Реннером намагається розібратися у мові гостей з іншої планети. На перший погляд, здається, нічого революційного, поки ми не розуміємо, що комунікація прибульців, на відміну від нашої, існує поза часом і простором. А в один момент «Прибуття» робить кардинальний поворот, він змінює структуру історії та ламає звичну лінійну манеру оповіді, адже інопланетяни не розділяють минуле, теперішнє і майбутнє, воно все разом перед очима. Тому все те, що ми приймали за трагічні спогади, флешбеки з минулого Луїзи виявляються флешфорвардами, а контакт з прибульцями саме тією інтелектуальною фантастикою про життя, втрати і те, чи варто змінювати свій шлях, знаючи його фінал, яка підбиває на роздуми.
Якби ти знав своє життя від початку до кінця, ти б щось змінив?
Детективи бувають абсолютно різні. Вони можуть вести за собою крок за кроком, змушувати сумніватися в кожній підказці або ж давати вам усі необхідні докази. Саме так вчинили звичайні підозрювані, де жадана відповідь була перед очима, але ви її не помічали.
The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist.
Найхитрішою, найпідступнішою вигадкою диявола було переконати світ, що його не існує.
Сюжет закручується навколо п'яти злочинців, кількох афер та нікому невідомої, кмітливої, нещадної і невловимої постаті кримінального авторитета. Ми намагаємося охопити всю історію з її кривавим поворотом, опираючись на покази дрібного злодюжки, наполовину паралізованого шахрая, якому є що розповісти. Але справжній облік персонажа Спейсі, не найнадійнішого базіки, який виявляється вмілим маніпулятором, розкривається лише у фінальних кадрах, коли чолов'яга виходить з відділку, позбувається недугу та, підкурюючи цигарку, зникає, залишаючи детектива і глядачів з відкритим ротом. Він і є той, кого всі шукали. Мартін Скорсезе завжди був на ти з напруженими історіями, а в «Острові проклятих» постановник ще й представ в образі віртуозного майстра омани, який водить глядачів лабіринтом загадок, змушуючи сумніватися в усіх і всьому, що потрапляє в об'єктив камери. Скорсезе занурює нас у нуарний трилер, де федеральний маршал розслідує зникнення пацієнтки психіатричної лікарні на острові та паралельно намагається відшукати вбивцю дружини. Проте, чим глибше він занурюється в справу, тим більше сумнівається в реальності довкола. Гнітюча атмосфера, параноїдальне бачення і незручні запитання швидко ведуть персонажа Ді Капріо до шокуючого відкриття. А якщо весь цей час детектив шукав себе?
Знаю, що прихильників теорії, що чолов'яга є пацієнтом лікарні, а все пережите це лише частка терапії, значно більше, як і доказів побаченому, але все ж таки Скорсезе залишив фінал відкритим і не спростовував інших трактувань. Тому ким же був для вас персонаж Лео? Психом чи жертвою вмілої постанови? Пишіть в коментарях. А тепер головний сюжетний поворот цього відео, воно вже закінчується. Пишіть, який із сьогоднішніх твістів вас здивував найбільше, та обов'язково доповнюйте мене в коментарях своїми улюбленими хитросплетеними фільмами. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.